Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Кіт, тікай. Всього самого найкращого. Не знаю, чи добре буде видно, чи ні. Світла нема. Ось. А я дам відповідь на запитання. Ну, кому цікаво, то й послухає бодай на помацки. Ось. Ніц не можу зробити. Ой. Люба, вродили мене дуже багато столових буряків. Стала давати козам. І мої кози послабли. Кажу, як послабли? Ой, ви знаєте, доктора в нас нема, не знаю, що робити, порадьте. Кажу, що таке? Це жінка до мене сьогодні дзвонила. Кажу, що сталося? Як послабли? Жолудок став чи що? Ні. Розово пісяти стали, напевно, нирки в них відказали. О, відказують від того буряка. І розовим горохом какають. О, і я не знаю, що робити маю. І кози кітні вже по три місяці. Може, з вам таке було, коли скажіть, що зробити, бо дуже шкода кіз, щоб не поздихали. Кажу, та ніц їм не буде. Ой, не кажіть, я як подивилася, що вони розово пісяють. Я чуть в обморок коло них не впала. Люди, не знаю, чи вам видно, чи ні. У мене з червоним буряком гарбуз нині натертий. О. Бо мені гарбуза не хватало, а я нині вибирати не хотіла. Бо не мала часу. Займалися з Ігорем роботою, не мала часу. Завтра вже буду вибирати. Ось. Так що ось таке то. І не знаю, що робити маю, підкажіть. Ка оставте кози в спокої, перестанете буряк червоний давати, і ка все буде добре. А вони мені не здохнуть, кажу, не здохнуть. Кажу, тільки багато не давайте, бо червоний буряк, ну, столовий, він має таке свойство послаблюючого, як то кажуть. То може замість гороху бомбочками какати. О. А так, кажу, ніц її нікотрі абсолютно вредіти не буде. Так що ось таке, то якщо вас вродили столові буряки, а ви не маєте де їх подіти, маєте кози, то можете давати козам. Ну, не дуже багато. Ось. Ну, не дуже багацько. Бо червоний буряк то є трохи послаблююче, що кажуть, рекомендують людям їсти, в кого часті запори. О, я, наприклад, червоного буряка не дуже люблю. О.
Ну, але є люди, які люблять, і їм є обмеження на нього. А от багацько не можна. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що, якщо козі даєте столовий буряк, то не печальтеся, не робіть паніки. Це є нормально, що коза пісяє розово і какає також розово. Через те, що червоний колір переходить скрізь. О. Ось такі то справи. І ще одне запитання. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Розсипала я зерно. Йолі-палі. Оце то я зробила. О. Нате, кури, ви з'їсте. Отак згорнув рівчак і толку не буде. О. І ще раз відповідаю про соду. Зараз люди дають трохи яблук козам. І підноситься кислотність в кіз. О. І молоко дуже хутко скисає. Зараз восени молоко, щоб скисло, то треба зусилля доложити, щоб був результат той, що треба. О. Аби воно так раз-два не скисало, подавайте козам трошки соди для балансу кислотності. О. І буде вам, і буде вам щастя. І будуть ваші кози здорові. І ви будете задоволені результатом. Тільки соду не давати, скільки вам здумалося. Даєте соди чайну ложку врано і вечір, на жменьку всипали. Їсть, значить треба. Не їсть, значить не треба. Раз кисає, ще може бути таке, що там або соматика, або скритий мастит, таке також може бути. В домашніх умовах, щоб при-, провірити, чи нема маститу, зараз я дам свиням, тоді прийду. В домашніх умовах провірити, чи нема маститу, Як процідили молоко, поперіть цідилок з галою або фері, з миючим. Якщо цідилок робиться слизький, значить є скритий мастит. Бо вім'я може бути не напухляне, нічого, але може давати ось такий результат, що скисає хутко. То це може бути скритий мастит. Так що ось таке то. І хай ваші кози будуть здорові. Ось. Зазвичай кислотність підноситься це весною в кіз. Ось, коли вони переходять з одного корму на другий. Ну і так само восени, коли кози переходять з одного корму на другий, а ще кітність, воно все може докупи дати ось такий небажаний результат. О, так що ось таке. То тут же треба трошки послідкувати за своїми козами, подивитися, і буде тоді вам зрозуміло, що їм вредить і чим їх треба ратувати і лікувати. Ви вже тичку скинули. Ну, зараз я поправлю, не моя курка залізти нестися. Добренько. Є запитання, або на стрім заходьте, задавайте, або в коментарях. Я зараз вже трошки більше часу маю зранку, зазвичай встаю раніше пару хвилин і перечитую коментарі. Так що всім удачі, миру, спокою, хай всіх все буде добре, хай ваші козульки будуть здорові і хай буде мирне небо нам всім. Па-па.